Королева часу Наталия Щерба. Розділ два. Легенда про старе люстро. Хлопчик злякався, побачивши, що разом із татом приїхали і його друзі-часодії. Вони мали вельми поважний вигляд, були у фраках, довгих чорних плащах і циліндрах. Часодії поставили свої тростини на спеціальну підставку, зняли капелюхи й почепили плащі на вішаку. Після цього кожен із них поцілував руку мамі і статечно пройшов у вітальню, де вже накривали святковий стіл. Фелікс крадькома спостерігав за ними через перила сходів, що вели на третій поверх. Якби сьогоднішній день не почався із поламаного годинника, він із задоволенням крутився б коло дорослих, чемно і з гордістю відповідаючи на розпитування про успіхи в школі. А замість цього він жалюгідний і нещасний ховається на сходинках. Клятий білий часодій! Феліксе! Раптом пролунав гучний голос батька. Ти де? Хлопчик аж здригнувся, не знаючи, що йому робити. Він так хотів обійняти тата, який щойно повернувся із тривалої подорожі в минуле, але знав, що той насамперед запитає, що ж подарував йому білий часодій. А Феліксу страх як не хотілося зізнаватися, що він отримав від часу поламаний годинник. Адже він завжди був таким хорошим, він постійно робив усе правильно, завжди, так, як його просили, як навчали, як від нього вимагали. За що ж час його покарав? Фелікс уже думав було повернутися до своєї кімнати і прикинутися хворим. Та цієї миті батько помітив його сховок і жартома, насваривши пальцем, поманив до себе. Хлопчик не змусив просити себе двічі. Він скрикнув і кинувся батькові на шию, на якусь мить забувши про час та його дивний подарунок. Тим паче, що батько привіз йому іграшковий годинниковий театр, у якому сцена крутилася навколо своєї осі на маленьких коліщатках, і кожні п'ятнадцять хвилин підіймалася завіса і з'являлися актори. До того ж щоразу в різних костюмах. Але щойно всі гості посідали за стіл, батько запитав про його подарунок часу. За цілісінький день Фелікс разів сто повторив свою промову, але всі слова зненацька де й поділися. Спаленівши від сорому, він мовчки подав батькові годинник. Побачивши, що годинник поламаний, той здивовано звів брову і розгублено перезирнувся з мамою. «Скоро Новий рік», – квапливо промовила мама. Фелікса запросили на новорічний бал до ратуші, куди збирається багато гостей з усіх усюд. Навіть феї обіцяли прилетіти. Наш син найкращий учень школи і, напевно, отримає найбільший подарунок.
Фелікс, аби мама не журилась, увічливо кивнув і спробував посміхнутися. Він завжди так робив, коли не хотів засмучувати дорослих. Але батько чомусь похмурнів іще дужче. А час таки бешкетує, раптом невдоволено зауважив хторись із гостей. Молодий та зелений, чомусь докинув інший. Повчати йому, бач, надумалося, піддакнув третій. Зате час на нашому боці, серйозно сказав батько, а ми на його. Гості промовисто перезирнулися і зненацька весело розсміялися. Фелікс спалахнув від обурення. Кров ударила йому в обличчя. Невже вони сміються з нього? Батько помітив хвилювання сина. «Не журися, Феліксе», – сказав він. Подарувавши поламаний годинник, білий часодій подав тобі важливий знак від імені часу. Виходить, у твоєму житті щось пішло не в той бік. Він миттю замовк, побачивши суворий погляд мами. Фелікс дуже хороша дитина, впевнено заявила вона. Можливо, білий часодій просто переплутав подарунки. А Феліксові враз стало страшенно боляче. Цілий рік він так старався, зранку до ночі сидьма сидів удома за уроками, читав книги, був чемний, ні з ким у класі не сварився, хоча його однокласники всі страшенно лінуються та знай до нього чіпляються. Цілий рік він прагнув показати, що правильно проводить час, аби той потім подарував йому найкращий у світі подарунок. І тоді тато неодмінно взяв би його у свою нову загадкову подорож. Батько побачив би, що час вирізняє Фелікса, адже час цінує його найбільше з-поміж усіх дітей в околиці. І ось як він йому відплатив. На очі накотилися сльози, але Фелікс зробив усе, щоб ніхто цього не помітив. Він звик бути вихованим і нікого не засмучувати. Несподівано знову озвався один із гостей тата. Він мав суворе, але добре обличчя і дуже пильний погляд. «Скажи, Феліксе, а в тебе є друзі?» Фелікс здивувався з такого питання. Друзі? З однокласниками він не спілкувався, бо всі вони страшенно йому дошкуляли. То просили щось роз'яснити, то списати домашнє завдання, то принести маминих пряників, відомих на все місто. Іноді вони просто дражнили його за те, що він не збирався виконувати їхні безглузді прохання. А познайомитися із сусідами Фелікс не мав часу, бо всі дні він проводив удома за уроками чи книжками. «Я не маю часу на друзів», – квапливо заявив Фелікс. «Я вчуся». «Он як?» – здивувався гість. А тато чомусь знову спохмурнів. «Але ж Фелікс найкращий учень школи», – одразу втрутилася мама. «Решта дітей просто заздрять йому, бо всі вчителі хвалять нашого хлопчика. В усьому винен цей новий час». Фелікс часто чув від старших, ніби час нещодавно оновився. Таке трапляється раз на тисячу років, коли розквітає дивний пурпуровий цвіт.
Є така легенда, що новим часом стає той, хто його зірве, але тато сказав Феліксові, що це казки, а в житті все значно складніше. Час нічого не робить просто так, наполягав на своєму батьків гість, і Фелікс виринув із своїх думок. Час відчуває, коли його недооцінюють, намагаються перехитрити або просто не помічають. Він уважно поглянув на хлопчика, і той зненацька знітився, наче зробив щось не те. До речі, я чув, вів далі часодій, що в нашій міській ратуші є стара покинута вежа, до якої ведуть непримітні сходи. У цій вежі розташоване старе люстро. Йому так багато років, що годі й полічити. Це люстро показує янтарну залу в тому замку, де мешкає час. На твоєму місці я б обов'язково розшукав те люстро, зазирнув би в нього і запитав час, чому він подарував тобі поламаний годинник. Фелікс здивовано вирячився. І що, час відповість? Запитав він. А як же, усміхнувся часодій. Що б ти не робив, як би не вчинив, час завжди на твоєму боці. Фелікс поглянув на батька. Той мав якийсь дуже відчуджений вигляд, наче міркував про щось своє. Зате мама була чомусь дуже сердитою. Але зробити це можна тільки в новорічну ніч, суворо наголосив часодій. Щойно годинник проб'є північ, межі світів зникнуть, і ти можеш спробувати щастя. Ось чому свої найзаповітніші бажання люди загадують саме тієї миті, коли старий рік зустрічається з новим. А раніше хтось був у тій вежі? Насторожився Фелікс. Вона справді існує? Поки сам не перевіриш, не дізнаєшся, зауважив хтось із гостей. Я хотів би побувати у тій старій вежі, рішуче заявив Фелікс, і віддати часу поламаний годинник. Це нечесно, що мій подарунок отримав якийсь інший хлопчик. Батько якось дивно перезирнувся зі своїм знайомим, але той лише знизав плечима. А ось мама сердито похитала головою.
Усе це стара й безглузда вигадка, сказала вона. Може, краще просто полагодити годинник, щоб Фелікс міг показати його на святі?
Годинник, який добровільно покинув час, полагодити не можна, тихо зронив знайомий. А решта часодіїв почала кивати, погоджуючись із ним. Ввечері, коли гості розійшлися, не забувши похвалити мамин торт із трьох видів шоколаду, батьки довго сперечалися у вітальні. Спочатку Фелікс прислухався до їхніх нерозбірливих, але дуже сердитих голосів зі своєї кімнати, але потім не витримав, відчинив двері та спустився сходами, аби розчути, про що вони так сперечаються.
Фелікс – наша єдина дитина, сказав батько. Ось чому він став таким байдужим. Йому нема з ким ділитися, нема про кого піклуватися. Я майже впевнений, що час покарав його заслужено. Це не його провина, стиха мовила мама. Ми з тобою багато працюємо, тому й не приділяємо синові достатньо уваги. Фелікс не став слухати до кінця і прокрався навшпиньках назад у свою кімнату. Чому це тато вважає, що я байдужий? Думав він, накрившись ковдрою з головою. Я ніколи не робив жодного поганого вчинку. У горлі задряпало, а в куточках очей запекло. Аж тут Фелікс усе збагнув. Ну, звісно ж, у всьому винен поламаний годинник. Це через нього батько вважає його поганим. Минуло трохи часу, і у двері постукали. Батько прийшов сказати йому на добраніч. Це помилка! Вигукнув Фелікс, умить скидаючи ковдру. Час помилився, я не байдужий. Він замовк, зніяковівши. Ну от, тепер батько зрозуміє, що він іще й підслуховував. Старе люстро дійсно існує, сказав батько. Але я не впевнений, що саме воно розташоване у нашій ратуші. Давай-но в новорічну ніч ми з тобою підемо зі святкової зали та спробуємо розшукати ту стару вежу. Що скажеш на це? Фелікс ошелешено кивнув. Але знай, що з часом та його речами, такими як оте старе люстро, слід поводитися дуже обачно, застеріг батько, тому сам туди не ходи в жодному разі. Вони ще трохи побалакали, і згодом батько пішов. А Фелікс іще довго потім не міг заснути. Він завжди хотів стати часодієм, як тато, і мандрувати різними часами. Думка, що незабаром він зможе побачити час, неймовірно його схвилювала. Нарешті втома схилила його на сон, і Фелікс заснув. Йому наснилося, ніби він дивиться у старе запорошене люстро і бачить у ньому посеред лісу стіл, накритий на трьох людей. Потім Фелікс помітив себе. Це він п'є чай із самим часом. Фелікс ніяк не міг втямити, який вигляд має час, але чомусь знає, що він дуже любить конвалії. Цілий тиждень Фелікс тільки й думав про майбутню розмову з часом. Він постійно носив із собою поламаний годинник, щоб не загубити, і навіть коли йшов митися, клав його у ванній кімнаті на поличці. Але за кілька днів до святкування Нового року батька несподівано викликали у терміновій справі, і він поїхав в одну далеку минулу епоху рятувати долю якогось хлопчика, який у майбутньому міг стати злодієм. Мама запевнила Фелікса, що тато приїде вранці, коли вони повернуться з новорічного балу. Проте Фелікс все одно засмутився. Та ще й як! Вони ж бо з татом збиралися знайти вежу і запитати час про поламаний годинник. Він так образився, що цілих два дні не виходив зі своєї кімнати. Фелікс вирішив, що наступного року буде найгіршим хлопчиком у світі, і хай тоді білий часодій подарує йому хоч тисячу поламаних годинників.